Головні спортивні нагороди Сумщини знайшли своїх героїв. Хто та за що був удостоєний відзнаками, вам розповість Юрій Токмань.
Кожного року біатлоністи традиційно серед кращих. Кращим тренером з олімпійських видів спорту став Григорій Шамрай. Його підопічна Валентина Семеренко стала кращою спортсменкою у цій же номінації. Кращою молодою спортсменкою з олімпійських видів стала чемпіонка світу з біатлону серед юніорів Юлія Журавок. Її тренер Василь Крот визнаний кращим тренером у цій номінації.
К сожалению, не все получилось реализовать, как бы мне хотелось. Готовилась к сезону хорошо, то есть планы ставила, ну, цели великие. Хотела показать больше результатов в этом сезоне, но, к сожалению, у меня не получилось. Сезон окончился, то есть анализ сезона сделан с тренером. Мы обсудили, обговорили все и ждем очередного сезона приступить к новой работе.
Кращим спортсменом з олімпійських видів спорту став представник легкої атлетики Віталій Бутрим. А як молодого спортсмена у цій номінації відзначили дзюдоїста Артема Хомулу.
Так как этот год олимпийский, летние Олимпийские игры в Рио-де-Жанейро, нам бы очень хотелось, чтобы как можно больше наших спортсменов завоевали лицензии на эти игры. В общем-то, и успешно выступили. Я думаю, будет уже высоким результатом, что высокой победой, если они заработают эти путевки на игры.
Сумська область в Україні посідає четверте місце серед олімпійських видів спорту і перше серед неолімпійських. Представників цих видів спорту теж відзначили. Кращим став Кирило Горобець, кращою спортсменкою Світлана Скрипник. Не забувають також і ветеранів. Кращим визнали пауерліфтера Павла Могильникова. А от рекордсмен світу з гирьового спорту 67-річний Михайло Левченко став другим.
Мені за 5 років, слава Богу, вручили золоту гирю. Це вона приєднується як орден міжнародної слави гирьового спорту.
Церемонію нагородження «Спортивна гордість Сумщини» проводять уже 10-й рік поспіль. Кращих спортсменів за підсумками сезону визначають журналісти, члени Сумського відділення Національного олімпійського комітету України та члени громадської ради. Юрій Токман, Сергій Сурков. На часі новини.